Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції завжди вигідно. перше друге жовтня. До речі, повернули кешбек. <laughs> Спойлер. На зубну пасту є знижка мінус п'ятдесят відсотків. Торгова марка Гімалаї. Ось так виглядає ця зубна паста. В упаковці сто мілілітрів і акційна ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І ще є об'ємом сто двадцять п'ять мілілітрів, акційна ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Є і дорожчі, показую вам, які є дешевші. Акція на прикраси, сережки, підвіски та резинки заколки для волосся. Акція два дорівнює чотири. Цю ми акцію бачили, тож детально зупинятися не буду. Знайте, що асортимент прикрас дуже і дуже і дуже великий. Просто, я б сказала, велетенський, як для дорослих, так і для діток багато цікавого. Там далі. Один із кешбеків – це є на професійні засоби для догляду за волоссям від торгової марки Estima. Додатково до акційних цін. Кондиціонери та шампуні з дозатором об'ємом п'ятсот мілілітрів по двісті дев'ятнадцять гривень. І нарахується вам від цієї суми вісімдесят відсотків назад на картку Єва бонусами. Списати бонуси ви можете одразу на наступний день після покупки і впродовж двадцять один день від покупки у вас є для того, щоб бонуси списати. Якщо ви не списуєте в цей період, то вони просто пропадають, їх не буде. Тож майте собі це на увазі і списуйте, ну, не відкладайте надовго. триста двадцять дев'ять гривень масочки, їхній об'єм літр. І тут в нас ще є всякі різні спреї по сто сорок дев'ять гривень, арганова олійка двісті дев'ятнадцять, кислотний пілінг сто шістдесят дев'ять і рідкий, рідкий шовк сто сорок дев'ять гривень, п'ятнадцять мілілітрів. До речі, бонуси можна списати, оплативши за половину вартості від любого товару. Ну, відповідно, скільки ви маєте бонусів. Якщо ви маєте сто бонусних гривень, то можете взяти товару на двісті і оплатити сто бонусами і сто готівку, тобто половину від суми покупки. Знижка на палет Naturals, всі безаміачні крем-фарби для волосся, тридцять відсотків від вартості. Ціна дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок.
На усі шкарпетки, чоловічі, жіночі, дитячі, акція один плюс один дорівнює три. Обираєте три позиції, піде вам в подарунок той товар, який дешевший із трьох. Якщо берете три позиції однакової ціни, то просто щось одне із трьох. Ціни самі різні, починаючи від тринадцять дев'яносто дев'ять, чотирнадцять гривень. Такі шкарпеточки. Такий варіант за двадцять, двадцять п'ять аміга, тридцять. Різні, є й дорожчі по п'ятдесят дві гривні, як які. На домашні капці акція мінус п'ятдесят відсотків на другу пару. Можна брати чоловічі, можна брати жіночі. З двох товарів з мінус п'ятдесят піде той, який дешевший. Відповідно, вигідно брати в однаковій ціні. Такий варіант за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ці теж двісті дев'яносто дев'ять. Так, двісті сорок дев'ять. Тут підошва тонша, цих якась така товстіша вона. Такі жіночі домашні капці з відкритими пальчиками. Ціна двісті дев'ятнадцять. Такі пухнасті, прикольні. Такий є варіант. Одним словом, дуже-дуже велике різноманіття. Ціни від сто дев'яносто дев'ять і найдорожчі, отакі будуть найдорожчі, чотириста вісімдесят дев'ять. О, і ще є по чотириста дев'яносто дев'ять з вушками. Загалом по двісті п'ятдесят, триста, ці по двісті дев'ятнадцять. Акція на увесь посуд. один плюс один дорівнює три. Чашечки, склянки, келихи, бокали. В подарункових коробках чашки. До речі, дуже багато акційних пропозицій. І також є різноманітні тарілки, піали та блюдечка. Така от піала за дев'яносто гривень. Дуже цікавий малюнок всередині, а зовні вони чорні. Акція на косметичні серветки від Greenway. Ось такі або ось такі. На жаль, ще не змінили цінників, не можу вам сказати, яка ціна, але можете хіба самостійно порахувати від сімдесяти гривень, відняти сорок відсотків і будете знати, яка зараз ціна. А тут повна вартість п'ятдесят і знижка сорок відсотків, тобто ціна тридцять гривень.
Вирішила все-таки подивитися, яка ціна, сходити до сканера. Дуже чудово, що тепер є в Єві. Правда, не всі знаю, але ж є сорок одна гривня вісімдесят копійок такі. Тут дев'яносто штук в упаковці. І тридцять гривень такий варіант. Акція на канцелярію, зокрема ручки та зошити, вибірковий асортимент два дорівнює чотири. Тобто обираєте собі чотири товари з ручок та зошитів, і з чотирьох дві дешевші позиції підуть вам в подарунок. Ціни на ручки від шести гривень, є і дорожчі. Зошити сорок вісім аркушів п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять, дванадцять аркушів по сім гривень, вісімнадцять аркушів по дев'ять гривень і дев'яносто шість аркушів по сорок гривень. Хочу вам ще заакцентувати, що це лише зошити та ручки. А ось така канцелярія різноманітна в цю акцію не входить. Мені приглянувся ось такий блокнотик магнітний. Його можна на холодильник і писати собі список покупок, справ. <laughs> Придивляюсь до нього. Прикольний такий. один плюс один дорівнює три на увесь оцей стелаж. Це є аксесуари для прибирання та приготування їжі. Різноманітні рукавички, губки, пергамент, фольга, плівка та різні серветочки. Обираєте будь-яких три товари, і з них один піде вам в подарунок. І пакети для сміття теж входять в цю акцію. Home Art за сорок сім гривень. Це є тридцять п'ять літрів об'ємом, тридцять штук з затяжками. Досить непогані пакети, завжди їх купляю. Від Управдом шістдесят вісім гривень. Тут є п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів. Менші є теж е, упакування. шістдесят літрів десять штук за двадцять п'ять і п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів за двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні Управдом губки для миття посуду десять штук. Такі йоршики шкребки по дванадцять, щітка з довгою ручкою по тридцять, від Фрекен Бок по сімдесят три гривні. Управдом це є одна пара у упаковці дев'ятнадцять гривень. Такі з високими манжетами рукавички по тридцять п'ять.
А тут набір десять штук, тобто п'ять пар, п'ятдесят гривень. двадцять одну гривню Home Art губки хвиля шість штук. Такий варіант за двадцять дві гривні, теж двадцять дві. Багато. Ось ці колись купляла, дуже мені сподобалась сама упаковка. Плівка звичайна, а упаковка прикольна тим, що має такий бігунець, який відрізає. Прикольно, дуже прикольно. Тут є інструкція, як це все треба зробити, щоб воно відрізало. Ціна нема, на жаль. На жаль, нема. Пергамент. Нема, на жаль. Знижка до п'ятдесяти відсотків на засоби для чищення та миття від торгової марки Kionen. Є як засоби для ванної кімнати, так і для кухні. Тож давайте подивимось поближче. Такий варіант двохфазний засіб за сто гривень, п'ятсот мілілітрів. Ціна не змінена, я вам рахую від повної вартості. сімдесят п'ять гривень, такий варіант, перевіряла на сканері, точно сімдесят п'ять. Засіб для миття ванної кімнати, ціна шістдесят гривень, п'ятсот мілілітрів. тридцять одну гривню коштує підвісний блок для чищення унітазу. сімдесят сім гривень коштує три підвісних блоки від Kionen. З ароматом лаванди теж тридцять одна гривня одна штука. Kionen засіб для чищення унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом за п'ятдесят гривень. один плюс один дорівнює три. Акція на усі засоби для умивання обличчя, лосьйони та тоніки від різних торгових марок можна об'єднувати. Мікса гель для очищення шкіри обличчя двісті п'ятнадцять гривень. Гель для умивання від Garnier двісті тридцять гривень. Гідрофільне масло від Холіка Холіка за чотириста двадцять чотири гривні. Пінка двісті сімдесят одна гривня. Такий варіант пінка зі щіточкою за чотириста двадцять чотири. Пінки для умивання від Esfolio сто п'ятдесят мілілітрів триста сорок одна гривня. Від торгової марки Зая очищуючий гель для обличчя сто тридцять шість гривень двісті мілілітрів. Кешбек вісімдесят відсотків на дитячу декоративну косметику від Хані Бані. Також є багато акційних пропозицій.
Кешбек нараховується на карточку Єва і можна списати бонуси впродовж двадцяти одного дня. Знаєте, на що ще є кешбек? На Місаї декоративну косметику вісімдесят відсотків, але в цій Єві нема в наявності, тому вам не покажу, тільки от скажу. І на жіночу білизну трусики один плюс один дорівнює три. Це, на жаль, немає цього товару, тому я так вам без товару розказую, бо є Єви, в яких є, то ви собі зможете придбати з акційною ціною або з акційною пропозицією. Кешбек також є на засоби для догляду за взуттям. вісімдесят відсотків від вартості будь-яких засобів для догляду за взуттям повертається вам на картку Єва у вигляді бонусів. Списати можна вже на наступний день після покупки. Коричневий крем для взуття сімдесят п'ять мілілітрів від торгової марки Schwarz за сімдесят гривень. Великий вибір різних товарів. Є і водовідштовхуючі спреї, і губки. Так, найбюджетніший варіант це будуть ось такі від Schwarz по тринадцять гривень.